А у сполучених штатах третій день шатдауну уряд частково припинив роботу через те, що республіканці та демократи у сенаті не змогли домовитися про бюджет на новий фінансовий рік, який в сполучених штатах почався із 1 жовтня. Тож федеральних службовців переважно відправили у вимушені відпустки. А ті, хто працюють на оплату праці, зможуть розраховувати лише після завершення шатдауну. Скільки він триватиме, невідомо а попередній за першої каденції Трампа був понад місяць. Як це впливає на переговори з Україною? Адже цього тижня у Вашингтоні працювала делегація, яка мала обговорити деталі угоди щодо дронів. Чи вдалося провести переговори? Які наслідки? Запитаємо власної кореспондентки ТСН Сен Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. Вона на прямому зв'язку з нами. Олечко, вітаю. Тож які наслідки шатдауну в штатах вже відчутні і, зокрема, для нас. Вітаю, але часткова зупинка роботи американського уряду поки що не торкнулася власне України про переговори щодо дронів, я розповім за хвилину. А поки власне про шатдаун. Отже, від середи 800 тисяч федеральних службовців у Сполучених Штатах пішли у вимушені відпустки. Таке вже справді бувало в американській історії, як ти сказала, шатдаун тут не вперше, але цього разу президент Дональд Трамп пообіцяв розпочати масові скорочення. Його логіка така: мовляв, якщо таку силу людей можна Правити додому і держава продовжує функціонувати, давайте їх звільняти. Він написав на True Social, що не може повірити, що демократи дали йому цю можливість, адже скорочення державного апарату це його передвиборча обіцянка. Департамент із урядової ефективності, очолюваний тоді ще Ілоном Маском, на початку року вже скоротив чимало людей, закривали цілі установи, як от USA чи Голос Америки. А також важливо пам'ятати, що держслужбовці. У сполучених штатах це переважно виборці демократів. Тож Трамп наносить їм подвійну шкоду, говорячи про звільнення. Речниця Білого Дому Карла Енлець прогнозувала, що вони вимірюватимуться тисячами людей, і за даними американських змі розпочнуться саме сьогодні. Ймовірно, їх будуть тисячі. Це дуже гарне питання, і це те, над чим на жаль, сьогодні має працювати адміністративно-бюджетне управління та вся команда Білого Дому. Ці обговорення, ці розмови та ці зустрічі не відбувалися б, якби демократи проголосували б за те, щоб уряд продовжував працювати. Українська технічна делегація, очолювана заступником міністра оборони Сергієм Боєвим, провела переговори у Вашингтоні цього тижня із Пентагоном та державним департаментом. Вони стосувалися двох питань: перша це так звана дронова угода. Україна пропонує штатам співпрацю у галузі, де Київ має величезний практичний досвід. Як пише Wall Street Journal, Україна лише минулого року виробила 2 мільйони дронів. Вони відносно дешеві, 20 – 20-30% вартості за. Західного виробництва і перевірені на практиці, але є певні складнощі. Наприклад, українські дрони містять китайські компоненти, які не може використовувати армія Сполучених Штатів. Тож, за оцінками, Wall Street Journal розгляд параметрів угоди може тривати кілька місяців. Ну і крім аспекту цієї співпраці важливої зі сполученими штатами для України є практичне питання від дронової угоди, адже потрібно заробляти на постачання зброї на від сполучених штатів, тож друге питання, яке порушувала тут українська сторона, це постачання зброї зараз на розгляді президента США питання про постачання Україні далекобійних ракет, таких як Томагавк та Баракуда, Ройтерс писав писали про те, що навряд чи сполучені штати зможуть поставити Україні цю зброю, оскільки як вони кажуть, в Америці в самій бракує їх на складах, але це питання наразі не знято з порядку ну і не варто забувати, що є також ракети атакам, з які постачали Сполучені Штати Україні раніше, і ними так само Україна має можливість наносити удари по Росії. Точніше, мала раніше зараз це питання стоїть на паузі. Використання Україною ракет атакам з поцілях в Росії є предметом перегляду Пентагону, і жодна ракета не була запущена по російській території, відколи Трамп став президентом. Посадовці Трампа сказали, що зараз вони розглядають заявку України щодо далекобійної американської зброї і вже схвалили надання Києву розвідувальної інформації для його власних ударів по цілях російської енергетичної інфраструктури, які він здійснює за допомогою дронів. Хочу лише нагадати, що а, Сполучені Штати справді, як повідомляють змі, цього тижня схвалили постачання Україні розвідувальної інформації, яка стосується саме російської енергетики. Важливо розуміти, що обмін розвідданими був і раніше, але цього разу йдеться саме про нафтопереробку, про трубопроводи, про станції із виробництва енергії. І логіка американської адміністрації така, що треба наносити удари по тим об'єктам в Росії, які допомагають Кремлю. Заробляти, щоб потім витрачати ці кошти на війну. Тож, якщо він не йде на співпрацю, мовляв, добровільно, то допоможуть Україні ось у такий спосіб. І якщо от як ішлося щойно у цитаті, питання постачання далекобійних ракет типу томагавк ще не вирішено. Україна може наносити удари по цих об'єктах своїми дронами, які довели свою ефективність, і таким чином це питання вже розвивається. Алло. дякую, Олю. Ну що ж, чекаємо новин про американську далекобійну зброю. Росія вже нервує. Пасибі спеціальна кореспондентка Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про шатдаун у штатах і його наслідки.